Вітрова нагрузка. Ви вважаєте вітрову нагрузку на металопрофіль і на зелений забор? Тобто вітер, коли він дує, да, тут він продувається трошки. А коли металопрофіль у вас, він не продувається. Порив сильний вітер, якщо десь у вас там, ну, десь дує, не знаю, задуває, наприклад, він його може покласти, якщо ви просто поставите стовпчики. Да? Тобто на металопро-, під металопрофіль треба робити вам по-любому фундамент, це сто процентів. Плюс поперечки прикручувати куди металопрофіль. Ціна метала оцих поперечок ви, ви рахуєте чи ні? Так що ніфіга воно не вийде дешевше. Зелений забор ви просто стовпчики чи забетонірували, чи навіть просто в землю можете просто їх металеві стовпчики забити, да? Ну, не важливо, можна не бетонірувати навіть. І він у вас буде стояти, все прекрасно, все чудово. Тобто, по-перше, ну, металопрофіль він має свій вигляд, зелений забор має свій вигляд. Металопрофіль зараз є везде, а якщо якісний металопрофіль, він дорожче буде, ніж зелений забор, це сто відсотків. А якщо поставить металопрофіль, який за два роки вигорить, ну смисл з нього, з цього металопрофіля. Так що зелений забор від п'ятсот шістдесят гривень квадратний метр, висота може бути різна, пів метра, метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, два метра. Це виробництво Україна, саме ось це я вам зараз показую, п'ятсот шістдесят гривень. І якщо Турція, то вісімсот сорок гривень квадратний метр. І, тим не менее, кажуть, металопрофіль дешевше. Зелений забор замовляють, я вам скажу, не гірше, ніж металопрофіль.